От такий буде ангар. Хто любить отак собі зарядити. Виглядають вони отак. Це все йде і дуже-дуже туго. Оце прополені вже рядочки. Такою працею ми сьогодні займалися. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Що ж, хлопці, в принципі, справи усі практично в полях зробив. Ще там залишилося покропити е, лише один гектар сої <clears throat> еліти, ту, яку ми з вами сіяли. Е, був там тиждень назад, то ситуація, я скажу, дуже паршива. Е, сухо, коли було, коли я сіяв, і що виходить? Сходи, ну, п'ятдесят процентів. Тому чекаю ще одного дощику. Там, в принципі, не було такого, щоб вона заросла. Там пер'єць лише трішки кинувся. Тому чекаємо дощику і тоді вже з вами поїдемо, подивимося, що там робиться, і заодно вже покропимо гліфосатом її. Значить, чим сьогодні займаюся? Та й, в принципі, вже декілька днів підряд. Займаюся, друзі, от такою справою. На кінець-то я розпочав будівництво складу для зерна. Чому я дуже радий. Давно хотів, але не завжди виходить. Саме головний, саме головна проблема – це час, його завжди бракує. А так як є трішечки зараз появилося там декілька тижнів, можна так сказати, вільного часу, але його ми потратимо на будівництво. Значить, от такий буде ангар вісім на п'ять, ну а по дахові, напевно, буде десь шість по ширині та десь дев'ять з половиною метрів по довжині. Роблю випуск, ну, подивлюсь, метр десять, але можливо до метра обріжу акуратно. Ну, поки що метр десять оцей випуск роблю, де буде вхід. От, потрішечки зараз оцим всім займаюся, вже крокви передні висадив, зарізав, прибив, тепер так само буду е, зараз задніми це все далі робити. Роблю повністю сам, абсолютно сам. Е, так, незручно трішки, трішки важко, але е, ну, як такої допомоги немає, батька не будеш заставляти, якомусь сімдесят п'ять років буде, сімдесят чотири точніше, а цей. А когось е, узяти там, знаєте, отаких, хто любить отак собі зарядити, то роботи не буде. Це буде більше нерви. А так я собі сам помалесенько зроблю так, як я собі хочу. Тому сьогодні от трішечки з вами попрацюємо. Е, ну, в принципі, Роблю перший раз дах. Я ніколи до цього дах не робив, роблю перший раз. Та й, в принципі, взагалі отакою справою не займався. Та сваркою, зваркою то я займався, вже навчився. Ну, а такі приміщення ще не робив в своєму житті. Ну, але все, як то кажуть, перший раз. Значить, як роблю, друзі? Е, металеві стовби. І по них я приварив швелер дванадцятку, ну а в цей швелер кинув ще, це все грубостінні швелера, кинув десятку. Не знаю, чи це правильно, неправильно, ну, в принципі, вирішив зробити так. От. А в десятку швелер ще кинув е, квадрат вісім на вісім, щоб прибивати оці е, крокви. В принципі, думаю, що має бути добре, хоча, так, знаєте, зараз подумав, і було би правильніше, напевно, дати квадрат, оцю поперечку, не знаю, як її правильно, як її правильно називати, дати квадрат, наприклад, двадцять на двадцять потрібно було. І все. І точно би витримувало, так як прольот між стовбами чотири сімдесят, там вісімнадцять на вісімнадцять чи двадцять на двадцять би квадратний оцей такий брусок точно би витримав. І було б навіть дешевше. Але зробив, друзі, так, я думаю, буде нормально, буде служити, нікуди воно не дінеться. Добре, хлопці, що, знаєте, є тракторець, є отакий причіп свій. Теж колись я його зварив, і він ще досі <laughs> тьфу-тьфу-тьфу, не розвалився, хоча на ньому я вже перевозив багато чого. Тепер, якби я варив би причіп, то зробив би його трошечки по-іншому. О! В принципі, це все не таке вже аж важке. Оці крокви у мене йдуть п'ятиметрові, а передні були шестиметрові. Крокви брав з запасом, вони п'ятнадцять на сім витримують точно навантаження хороше. Заміряю, коротше, хлопці, відстань, де маю проріз зробити, штангелем позначив. Заводжу свою бензопилу штільовську, до речі, три роки вона в мене, нічого не заглядаю, тільки міняю ланцюг і заливаю мастило фірмове. І бензин хороший.
Отак, друзі, це все зарізаю. Получається акуратно, нормально, все лягає і все чудово тримається. Ну, думаю, більше трьох сантиметрів точно не потрібно зарізати. Ну, а далі це все наверх висаджую. Трішки зусиль. І вона от уже наверху. Ну і все, бачите, гарненько зайшла. По висоті також все добре. Отак. Так, ну що ж, тепер буде потрібно ще замовити доски наверх і набити. Ну і тоді вже по досках, я так розумію, треба буде дати, колись казали толь, рубероїд, щось таке. Ну, коротше, напишіть, що там дається наверх по досках, і тоді вже бляху. Добре, зараз що зробимо? Зараз візьмемо, відцепимо тракторця Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К, відчепимо причіп і поїдемо ще, друзі, під, ні, не підгорнемо, а прополимо картоплю. Я вже її полов, підгортав, але ще буде один раз потрібно обробити їжачками і отаким міжрядним культиватором. Оці додаткові надставки вже цього разу я знімлю, тому що картопелька вроді та якби посходила.
Я не спішив цього року і садив, ну, пізно. Як пізно? Не пізно, але й не швидко. Біля дому то все добре, вже посходило практично уся. Ну, є якесь запізненням сходить, тому що було сухо, що ж говорити. Картопелька цього року не пишна, ну, звичайно, ще пройдуть дощі, буде зовсім інший компот, але поки що отак це все виглядає. Так, друзі, коротше, що ж, прицепив я міжрядний культиватор. Зараз буде потрібно познімати оцю, оці надставки додаткові, бо потравмуємо картопельку. Коли картопелька зійшла, вони нам не потрібні. Виглядають вони отак. Два таких направляючих і такі йожики. двісті гривень за один платив я. Один згубив, всі інші залишилися. Що стосується праці на оцьому тракторцю із цим культиватором, так як тут примусова гідравліка, тут китайці чомусь подумали, що потрібно на підйом та на опускання поставити одинакової пропускної здатності штуцера. Ці штуцера стоять, друзі, отут в циліндрах і мають по-любому одинаковий отвір, так як на підйом і на опускання це все йде з однаковою швидкістю і дуже-дуже туго. А коли ти працюєш з таким агрегатом, в тебе потрібно, щоб навіска копіювала повністю усю поверхню землі, вона, як би сказати, ніякого зусилля не давала на оцей агрегат, цей інструмент. Бо якщо вона буде давати якесь зусилля, при прополюванні у вас буде сильно давити йожики е, на ґрунт. І вийде так, що ви зможете навіть видирати інколи картоплю. Ну, коротше, з цим розберемося, а поки що замінюю оці йожики і поїдемо, покажу картоплю і її трішки пополимо. Ну і декілька слів ще по регулювання. Тут, в принципі, нічого складного нема, але рекомендую в першу чергу все, що зробити, це відпустити навіску, щоб вона у вас ходила якнай, якнайбільше. Тоді приїжджаєте в поле, опускаєте е, значить, пропольник, проходите метр, він вам візьме рядок, і тоді затягуєте так, щоб хід у вас був, ну, десь отакий. В принципі, там вже регулюєте центральним гвинтом, чи потрібно більше заглибити, тоді е, викручуєте, ну або скручуєте.
Так, друзі, ну що ж, приїхали, потрішки працюємо, показую, в якому стані картопля. Ну, в такому, принципі, вся ще не зійшла. Ну, що ж говорити, як бачите, сухо, дуже сухо, але ефект від прополки є, він хороший. Так, оце прополені вже рядочки, а це ще зараз будемо прополювати. Бачите? Отаке і таке. Бігаю, друзі, на другій повишеній, кілометрів, напевно, що так, з дванадцять за годину. Ну, швидко бігаю, швидко. Якщо бігати помалу, точніше їздити, то це діла не буде. А так при півтора тисячі обертів приблизно, це десь кілометрів дванадцять за годину, то оце все зелень, як можете бачити, воно все забирається. Без кабіни, то був би чорний як шмаровоз.
Такою працею ми сьогодні займалися. Значить, зробили картопельку, трішечки попрацювали по приміщенню для зерна складом. Ну і так. Що ж можна сказати за прополник? Справляється, сюди потрібно п'ятирядний, тому що для цього тракторця це просто іграшка. Тому такі-то справи. Будуть, друзі, якісь запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.